З берези, яблуні та клена. Вони не зроблені із дорогоцінних металів, але коштують як трикімнатна квартира в столиці. Звичайний столяр у третьому поколінні створює повністю дерев'яні наручні годинники. Єдина залізна деталь у механізмі – пружина, що заводить годинник. На міжнародних виставках такі творіння оцінюють у сотні тисяч євро. Натомість в Україні, дивна річ, талант майстра не визнаний. І це при тому, що унікальні витвори українського майстра намагаються скопіювати по всьому світу.
Мастерская находится на этой маленькой кухоньке в моей квартире.
Столяр за професією, годинникар за покликанням. Чотири роки в столичній однокімнатці Валерій Даневич створює унікальні наручні годинники. Браслет, циферблат і навіть механізм у них повністю дерев'яні. Єдиний виняток – залізна пружина, що приводить механізм у дію.
Пришлось разобрать не одни часы, собрать. Вот когда после сборки уже металлические часы ходили из моих рук, я уже начинал понимать, что, зачем и почему.
Український віртуоз без спеціальної освіти годинникаря, але його роботи поставили на вуха навіть іменитих швейцарських майстрів. Цей настінний годинник важить усього два грами. Поруч з ним відчуваєш себе гулівером в країні ліліпутів. Найменший у світі, він не занесений до книги рекордів Гіннеса і в Україні лише проїздом. Віднедавна його постійне місце проживання – приватна колекція в Німеччині.
Письмо прислали, выбрали голову вот эту, что...
Утім, більшість робіт майстра на батьківщині практично не бувають, бо простому українцеві таке мистецтво не оцінити.
Оценка именно этих часов произошла сто пятьдесят тысяч евро.
І це при тому, що в годиннику немає дорогоцінних металів, діамантів, навіть скло і те дешеве. Єдине, що їх робить такими коштовними – дерев'яний механізм, здатний не просто ходити, а показувати точний час.
Есть разработка уникальных часов, которые мы еще не рекламировали, но, как вот Валера сказал, если когда они затикают, тогда будет мир узнает о них. Это будет вообще новое почти изобретение.
На жоден зі своїх годинників Валерій Даневич не має патенту.
Жалко на это время, хочется сразу приступать к работе. Я понимаю то, что написано.
Каже, поки така розкіш йому не по кишені. Знаючи це, кілька майстерень по всьому світу працюють над створенням копій дорогого дерев'яного механізму. Поки що безрезультатно. Антоніна Ісай, Андрій Білоножко. Новини два плюс два.
Ну да, это часы порядка.